Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фара F L сто вісімнадцять. Це фара на чотирнадцять світлодіодів сорок два вати. Зараз я підключу і покажу, як вона світить. Ось я підключив цю фару. Подивіться, який в неї дуже потужний, яскравий і далекий промінь. Світить вона приблизно метрів на сто двадцять п'ять. Більш детальну інформацію, технічні характеристики, а також ціну ви можете подивитись на нашому сайті.